Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з темою «На що натякає кава?» Або, може, на кого натякає кава. Може бути і так. Тож, давайте розглядати. На що або на кого? На новину натякає. Новина, яку ви отримаєте при розмові з людиною, чоловік мені тут показаний, і на якусь пропозицію від цієї людини. Але ж жінка тут якось відсторонюється від цієї пропозиції, щось їй так не до вподоби, щось не дуже вона воліє приймати цю пропозицію. На емоції чиїсь, знову ж таки, чоловічі якісь емоції, на дві паралельні дороги. Це, як, знаєте, це як зустріч з якимсь чоловіком у когось з вас, філіжанка загальна, повинна відбутись, але вона така, що, знаєте, поки що не відбувається це зближення. Ви десь паралельно один одному ходите, ви десь вже є в просторі один одного, але оцієї зустрічі поки що не відбувається. Як не час ще. Отак воно виглядає. На що ще натякає філіжанка? На зміни, яких дуже прагне чоловік, але не може ніяк вирішити, яким саме чином досягти цих змін. Зміни в особистому житті. Це коли людина знає, чого саме хоче, навіть знає, з ким він цього хоче, але як зробити, не уявляє. І, знаєте, це нерішучість. Поки що показана нерішучість людини. Це, знаєте, крок вперед, два назад. Для когось це неможливість поки що досягти цих змін, бо є відстань, і цю відстань не може подолати зараз людина, бо є певні обмеження. Ну, знаємо, які. Так, що тут ще, на що ще натякає кава, філіжанка, як хочете. Так, про перспективи натякає, перспективи нового знайомства, перспективи Але це через когось нове знайомство. Я бачу, як вас хтось знайомить коли, знаєте, поряд з жінкою, я не можу просто зрозуміти, чоловік чи жінка. Але це як з кимсь або зі своїх друзів, або зі своїх колег. Угу. Ось так. Ну, поки що ця ситуація так, доволі закрита. Не будемо її поки що розкривати, але скажу ще, що над цією ситуацією навіть Янгол працює. Тобто тут дійсно, тут, як знаєте, на небесах вирішена чиясь доля, і вже час вам зустрітись. Не знаю, кому з вас, бо філіжанка загальна. Просто не забувайте про це. Почули і забудьте. Кого це стосується, ви не оминете цього. Далі дивимось. Ось тут якийсь чоловік, як зірочка стає. Відомість буде мати, відомість, яка йому трошки важко буде даватись. Це, знаєте, як побільшає справ, побільшає відповідальності в людини. Це як назначається на якусь посаду, але таке, що, знаєте, одразу на його плечі багато чого лягає. Це просто от, божечки, скільки ж мені зараз треба буде робити. Але, повірте, не дали б вам такої посади, якщо б вас би не вірили, якщо б знали, що ви взагалі з цим не впораєтесь. Тож просто вірте в себе і знайте, що ви молодець і все зробите. Так, тут, як знаєте, от як шахові перестановки. Когось знімають, а вас ставлять. Ну, або ви про свого знайомого слухаєте, хтось з вас, або там про свого сина, про свого чоловіка. Ну, зрозуміли. Далі дивимось, на що ще натякає кавова гуща. Так, ну тут якогось чоловіка, на обмеження для цього чоловіка, на дуже такі зміни, яким він буде незадоволений. Це, знаєте, як схибив десь. Десь він схибив.
І, ну, наприклад, з кимсь він там домовлявся про щось, але не зробив, може забув, може взагалі не виконав, бо, ну, за будь-яких причин. І ця ситуація як віддаляє від нього отримання грошей. Так, для когось питання на вирішення, одне питання вирішиться і крапка поставиться, інше питання, воно буде затягнуте. Затягнуте як? У чоловіка тут воно не вирішується. Він хоче його закрити, але йому треба спілкуватись з якоюсь жінкою. Це, як знаєте, треба з'явитись до неї з питанням. Він чогось тягне, він чогось, ну, не звертається до неї. Ну, наприклад, може людина у відпустці, і він знає, що даремно зараз звертатись, вона все одно зараз над цим працювати не буде. Або ще якось, ну, там. Далі. На що натякає? На розмову, серйозну розмову між двома людьми. Один точно чоловік, іншу людину не зрозуміло мені, хто, чоловік чи жінка. Болісно буде це питання от для тої іншої людини. Знаєте, коли є болюча тема, яку взагалі не хочеться обговорювати. Але корисне це спілкування буде для цього чоловіка, який мені точно показаний. Бо, знаєте, як людина як буде для себе розуміти більш свого опонента чи опонентку, і буде більш розуміти, як далі будувати відносини, спілкування. Це, знаєте, коли от і добре, що ми поспілкувались, от і добре, що я тепер тебе розумію, я тепер тебе знаю. А донині, я так розумію, що вигадував собі правду про людину. Угу. Далі дивимось, що тут. Так, от та ситуація, в якій я казала, що чоловік щось з якоюсь пропозицією до жінки, зливається він, цей чоловік, він, знаєте, от його пропозиція, ну так, як воно мені тут виглядає, не буде прийнята жінкою, але і не буде тут, ну, скажімо, Не буде псування, ну, якогось там спілкування між людьми. Тобто він просто відходить, ну, не прийняли його пропозицію, не згодні з ним, ну і добре. Він відходить, але ж, ну, там, я так розумію, що якщо буде потреба, то він з'явиться і спілкування воно далі буде. Бо жінка тут залишається на тому місці, де вона є. Тобто вона, ну, знаєте, нічого вона тут нового собі не бере, але й нічого не втрачає. Так, хтось тут дуже, дуже як... От до кінця мені тут трошки не зрозуміло, то давайте так, для когось це як людина завдячує чимсь, знаєте, як склоняє голову, а для когось це буде як вибачається через щось. І ось тут показана мені жінка, через яку засмучений чоловік, і хтось його навіть питає, що це у тебе настрій такий якийсь дивний, що ти там собі думаєш, через що ти хвилюєшся. І я так розумію, що він відповість. Бо бачу, що цей чоловік, який питає його, ну, може друг, може брат, може ще якось колега, він як повертається у бік цієї жінки. Це якась ситуація або сталася 25 числа, і тепер воно, ну, розвиток має. Або тільки станеться і попереджає філіжанка, що буде якась інформація від жінки була так надана, що він просто от йому складно це для сприйняття. Так воно тут виглядає. Або на протязі 25 днів це питання буде, от знаєте, от ускладнення по цьому питанню буде продовжуватись. Знаєте, от коли, може, там він ходить, ображається, і це може розтягнутися або на 25 днів, або до 25 числа. Це і так може бути для когось. Ну так. Воно йому засіло в голові, він весь час до цього думками своїми повертається. І знаєте, це щось, що він ніяк не може врівноважити в собі.
Бо воно йде у розріз з його прагненнями. Така якась ситуація. Ось так. Тож на цьому дякую. Все, на цьому закриваю філіжаночку і маю надію, щось ви там для себе цікаве почули і зрозуміли. Всім вам гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами. Бережіть себе, хай все буде тихо, мирно і спокійно. Побачимось. Всім пока.